З вами канал AvtoMarket. Розглядаємо двохциліндровий компресор від компанії Winso, польська компанія, яке має виробництво в Китаї. Перейдемо до самого важливішого. Протискаємо підписатися, ставимо вподобайку і ділимося з вашими друзями. Хто хоче купити, переходимо по посиланню на наш сайт. Поїхали. Компресор Winso двохциліндровий, артикул 125 000, напруга 12 вольт, 30 ампер сила струму, потужність 360 Вт. Час безперервної роботи 30 хвилин, максимальний тиск 10 атмосфер, довжина кабеля живлення 3 метра, довжина шланга високого тиску 5,7 метрів. Також є високоякісна водонепроникна сумка. Комплектується перехідничками, упаковується в заводську плівку, яку ми ефектно демонтували. І так, по упаковці, що наше цікаво, 2 роки гарантії, 85 літрів в хвилину, це є швидкість накачування колеса. Так, with battery clamps, це в нас з акумуляторними зажимами. Winso, це в нас Жешов, Польща. Є зручна ручка для перенесення. Так, вироблено у нас все в зелено-чорній гамі кольорів. В салатовій навіть, точніше, а не зелене. Перше, що спадає на думку, це у нас з якісної мішковини сумка, яку важко знищити. Вона не така приємна на дотик, але надійна. Так, у нас тут є поролон, щоб воно тримало форму більш-менш. У нас шланг високого тиску з манометром зі шкалою до 10 атмосфер, по-англійськи бар. Тут у нас захисна тканина, тут у нас латунь на закрутку, тут у нас тип Шнайдер, швидко під'єднувач, швидкознімач. Просуваємося далі. Так, дістали все з сумки. І ось наша сумочка з кишенею. Тут у нас знов для фіксації. Тут у нас ніжки пластмасові.
Наша інструкція і гарантія. Все по-українськи, дуже добре. І так, зажими. Зажими у нас середньої якості. Шнур доброї ізоляції. Ось тут у нас трошечки незрозумілої субстанції, похожої на стружку, яка вже поржавіла. Дріт у нас хорошої товщини січення, але не мідний. Дуже зручно, що у нас отут є автомобільний запобіжник 30 амперний. Все вірно, як і пише в паспорті. Так, це у нас кришечка. Виробники люблять тут ховати наші перехіднички, запобіжники і різні насадочки. Викидаємо, кришку ставимо на місце. Так, у нас тут є непогані амортизатори. Не автомобільні Монро чи Каяба, але хороші. Вони гасять коливання від накачування, від вібрацій, щоб він у вас не танцював біля машини. Так, це у нас серійний номер, не здираємо, потрібно для гарантії. Це у нас цей знімач, який ми під'єднуємо, натискаємо, запихаємо, пускаємо. Зажимати в три підходи, розжимати в один. Сам відщолкується. Також у нас тут є пусковий клапан. Перекачали 3 атмосфери, потрібно 2, натиснули і воздух, повітря, точніше, виходить назад. Так, компоновка у нас наступна. Всередині тут є електромотор. Тут у нас є циліндр, тут у нас є циліндр. Клапанець бігає сюди вгору. Це у нас теплообмінник пластмасовий. Ручка у нас пінисто-гумова, дуже зручна. Можна будь-що з ним робити, не вилітає з рук. І так, пробуємо включити. У нас тут одна кнопочка всього-навсього, on-off. Під'єднаємо наш шнайдер.
Підживлювати він тільки від 12 вольт, ніяких 220 ми не тикаємо, не переробляємо, згорить на раз-два. Ось наш акумулятор 12 вольтовий. Прикурювач ми теж нічого не переробляємо, тому що автомобільні прикурювачі розраховані до 10 ампер. Вибивати запобіжник буде або горіти проводка. І так, під'єднуємо плюс червоний, хто не знає, мінус чорний. І так, поїхали, буде гучно. Пальцем можемо дотиснути до 3 атмосфер. Зразу повітря пролазить повз палець. Не надто важливо, звук у нас чистий. На цьому все. Виникли питання, пишіть, сподобався, купляйте. Сайт AvtoMarket.ua. Підписуємося, вподобайку. На все добре, пока-пока.